Казка про перевернуту черепаху. Це було давно, але не дуже. Дехто ще й зараз пам'ятає цю дивну історію. Під час великої бурі черепаху на ім'я Я не поспішаю спіткало нещастя. Не якийсь там маленький негаразд, а справжнє велике нещастя. А в усьому був винен холодний північний вітер. Він подув так сильно і несподівано, що черепаха я не поспішаю перекинулася на спину. Холодний північний вітер полетів, а черепаха так і залишилася перевернутою, і ніхто не міг їй допомогти в біді. Ще пак, адже була я не поспішаю величезного розміру, і панцир її важив цілих 500 кілограмів, а може, й цілу тисячу. Звірі втішали черепаху, як могли, але перевернути її сил у них не вистачало. Тоді ще ніхто не знав, до чого все це призведе. А почалося з дурниці. Стали черепасі я не поспішаю снитися перевернуті сни. У цих снах дощі падали з землі на небо, річки бігли назад, кораблі пливли у зворотній бік. Так було у вісні. А наяву черепаха я не поспішаю. Теж все бачила і чула у перевернутому вигляді. І навіть ноти в пісеньках, які вона співала вранці, переверталися так, що всі знайомі мелодії ставали порожнім набором звуків. Черепаха моментально перевертала всі слова і навіть цілі речення. А тим Хто не знав про це, здавалося, що я не поспішаю говорить якоюсь невідомою іноземною мовою. Вона промовляла Ті вирб, це означало привіт. Черепаха питала. «І Іварбське, це треба було розуміти так. Як справи? Спочатку черепаху я не поспішаю. Погано розуміли. Поступово до її розмови стали звикати. Носоріг відгукувався, коли його називали Гіросон. Крокодил відгукувався у відповідь на звернення ледокорк. Годі говорити, що жаба була задоволена, коли до неї зверталися таким чином. Обаж ж ті вир! Передусім це звучало більш лагідно і ніжно, ніж звичайне жабо привіт. Звірам так сподобалося перевертати слова під час розмови, що вони ледь не перевернули догори дригом усю свою звірячу мову. Та що там звірі? Навіть хлопчаки бігали по вулицях і кричали. Ару, ару, ару. А раніше вони кричали: Ура, ура, ура! Хто знає, якого лиха накоїла б ще перевернута черепаха я не поспішаю. Якби одного разу не подув теплий південний вітер і не перевернув би її у нормальне положення. Правда, Дехто іноді і перевертав слова за звичкою, але незабаром навіть найзабудькуватішим та найнеслухнянішим це набридло.